Під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації рятувальники докладають максимум зусиль, аби допомогти людям врятувати їхні речі та домівки. Часто доводиться працювати по кілька діб поспіль, тож не обійтись без пунктів власного життєзабезпечення. Розгортати їх вчилися під час тренувань. Тут і пневмокаркасні модулі для особового складу, і санітарний комплекс, і пункт харчування.
Сьогодні ми розгортаємо групу управління ресурсами та логістики, яка супроводжує у нас наших рятувальників на будь-яких надзвичайних подіях. Ми проводимо це тренування для того, щоб визначити готовність групи, визначити недоліки і в подальшому їх усунути. Задіяна група ліквідації наслідків аварії та забезпечення життєдіяльності. Також ми залучили нашу новітню інженерну техніку.